Отже, дівчатка, вчора була на консультації в дитячому центрі, а сьогодні формую ось такий документ з варіантами абонементів, успішних форматів та гнучких варіантів, з політикою відпрацювань завдань, умови, які варто прописати в договорі для батьків, ціноутворення, які ціни виставляти, чи робити пробні заняття платними чи безкоштовними, які напрямки роботи зараз найактуальніші, яка середня вартість заняття одного та заняття в абонементі, найтоповіші заняття, які будуть популярними в 25-26 роках і які вже досить тривалий час є популярними серед батьків, акції і привабливі пропозиції, загальні рекомендації, також добірка ефективних акцій і привабливих пропозицій для залучення нових клієнтів або ж для утримання і лояльності ваших клієнтів, які вже давно з вами. Додаткові ідеї для впровадження. Ось такий документик після консультації підготувала для керівниці одного з центрів у місті Києві. Кого що цікавить, буду рада також допомогти. Задавайте питання, давайте спілкуватися і готуватися до нового навчального року разом.